На годиннику, значить, одинадцять часов ночі, а ми вирішили зробити котячу розпаковку. Щось дуже велика коробка і тут щось дуже маленьке.
Ага.
Чіп, ти вже знаєш, що це для вас, так? Да? Будемо вважати, що це було тихенько. <laughs>
Це ужас. Я думав, це тільки в Україні Нова почта таким страдає.
О, котяча м'ята. Ну це вже будете завтра нюхати. А чути там щось?
Там воно не чути ковпачок.
Та мало ли що. Значить, паштетики. Чіп, тобі би погризти. Ти вже все, пішов у рознос.
Оп. Закривай коробку.
Та давай я відставлю. Ой, блядь. Ну, блядь, ти, конечно, важкий колбасу ти. Так, давай, друга. Другий баліч. О, ні, ну тут уже, конечно, солідно.
Це вже солідно.
Смаколики будете пробувати? Так, супчики раз. Супчики два.
А нафіга йому супчики, коробку йому дай.
Супчики три, диви, о, ну це не я так розрізала. Це внизу було. Тобто супчики чотири. Супчиків мало не буває. Так, і капсічки.
Це для обичних.
Це ні, це для стерилізованих.
Ні. Ладно.
Що за коробка? Оце я думала, що це для котят. А, ні, теж для стерилізованих.
Ну, бач.
Це, а, ось це. Це ось для стерилізованих іще. А це я думала, що це для котят, а тут просто, просто кіт.
Outcat. Ну, через день буде.
Ну, тут різні прям, прям різні смаки.
Тут даже телятина є.
Ну і все, і оце все дві з половиною тисячі. Все на все. І хто буде відробляти? Кажіть, хто буде відробляти мені? Ти, гаєчка. Ти гаєчка? От, ти, ой, ти, боже. Все, все, мадама, ми тебе не трогаємо. Ну, ще мають паштетики прийти, це не всі паштетики. Чіп, попробуєш смаколики? Що тут я заказала? А, це якісь штучки, я думала, це ці будуть.
От сюди.
Я думала, це буде е, якийсь паштетик.
А.
А це щось. Це щось таке. Ой, це щось жиденьке. Щось.
В смысле жиденько?
Ну, воно таке, поняв, типа. Ну, ось десь.
Мяско.
М'яско.
Я ж